Цей тонометр – автоматичний електронний прилад для вимірювання артеріального тиску. Він має компактний дизайн. Манжета розрахована на обхват руки двадцять два — тридцять два сантиметри. Особливості пристрою. Роз'єм на бічній стороні дозволяє підключати кабель, ймовірно, для живлення від мережі. Автоматична робота запускається натисканням кнопки. Цей тонометр зручний для домашнього використання, особливо для людей, яким важливо регулярно контролювати тиск, і цифровий дисплей, на якому відображаються показники систолічного С І і діастолічного ДІА тиску, а також пульс. Дисплей показує дані вимірювань і має кольорову шкалу, ймовірно, для оцінки рівня тиску. Кнопки керування S – налаштування або пам'ять і М – вимірювання. Переходьте на сайт і замовляйте зі знижкою.